Людина феєрверк, тому для мене це, я не знав просто про ішемічну, він, само собою, що як нормально, звичайний нормальний пацан так не роз, по всім направо-наліво не розказував, що у нього якась там самохроніка якась була. Тому для мене це було, як, знаєш, як грім. Тому що він постійно був феєрверком, він постійно щось придумував, постійно щось вгадував. І не дивлячись на те, що там постійно якісь у нас були заруби ідеологічні між собою, знаєш, повага завжди була присутня, тому що це історія.
А як ви вирішували ці ідеологічні заруби? Бо зараз у багатьох в голові думки про...
Та як вирішили? Все одно, бачиш, те, що, те, що хлопці вже адаптували і запустились в україномовний тур, і, типу, заявили цей тур, типу, усвідомили. Хотілося б раніше, пізніше, пофіг. Головне, що воно все усвідомилось, в голові устаканилось. А, а, а те, що сталося, ну, всі там будемо, це сто відсотків. А, знаєш, тому що сто відсотків виключно смертність. А ідеологія, вона завжди була і буде.
А, давай найяскравіший спогад про нього.
Так.
От особисте щось, якась історія чи якась ситуація, можливо.
Ой, та в мене до хрена з ним, типу, в мене навіть на початку знайомства ще це було. Вже, типу, знаєш, що називається, коса на камінь. Ну, весело було. Весело було, завжди було. Типу, я багато навіть якихось летючих фраз, в котрі в розмовах від нього вилітали, вони, я потім, типу, зі сторони дивлюсь, вони е, приліплюються, вони, знаєш, як така, як е, летяча, якась така, леті, летячі парафрази, котрі вже лишаються в тебе.
Наприклад.
Ну, не знаю, коли хтось погано себе поводить, я пам'ятаю, на Таврійських іграх він вперше приїхав, хтось погано себе, ну, що вів себе кое-как, знаєш, він на нього подивився і комусь так, це чий знайомий. І все, мені, мені це, знаєш, як паразит, воно вже приліпло. Я це, ну, такі от маленькі, потім я пам'ятаю, що коли ми тільки там, початковий гурт був, тільки вперше приїхали на Таври, а вони вже там виступали, типа, за столом на фуршеті, він сказав, ну, ребята, welcome. І я розумію, що, знаєш, це його, знаєш, ота от корона, котра була як у кожного творчика, вона і робила із нього людину фейерверк.
Угу.
Він вплинув на шоу-біз дев'яностих.
Все, можна, всі готові, хлопці і дівчата. Jamala, в якому році ви вперше побачилися і познайомилися? Це реально згадати взагалі?
А, це було абсолютно, це було після нової хвилі, це був перший, перша суперзірка, з якою взагалі я опинилася на одній сцені, і він дуже добрий був до мене. Я його назвала дядя Дізель, тому що він, ну, мені здавався величезним, таким і масштабним. Ну, всі тоді дуже любили Green Grey і все. Він, вони, мені здається, на пі-, на піку. І е, Він дуже був добрий до мене. Ми багато разом, не знаю, жартували, джемили. Е, він якось так до мене завжди респектував мені, якось так. І, і, а я до нього, знаєте, як же до такої величезної рок-зірки, в якої все склалося, і це були такі от у нас відносини. Ми не скажу, що ми там перезванювалися, якось там супер дружили, ні. Але от коли це було зустріч, да, тобто за лаштунками музичними, то завжди це було багато емоцій, багато, е, багато, я не знаю, якихось класних спогадів. Класних спогадів, справді. Дуже шкода. Я вважаю, що це просто, ну, екстремально молодий, ну, вони ще могли б грати, грати. Ми знаємо такі рок-гурти, які досі існують, концертують, і мені дуже шкода, що так сталося.
А яка його улюблена пісня у вас?
Ну, я думаю, що е- під дощем, під дощем, Мазафака, я думаю, що це насправді хіти, які любили всі.
Якось повідомляв, чи як це було, як ви про це дізналися?
Ми дружили постійно, окрім того, що працювали. І це його внутрішнє було бажання, як, в принципі, і за мову, яку його критикували, коли він вів, співав у дві тисячі одинадцятому році, так скажемо, то він висловлював свою творчу позицію, як у них музика творилась, так вона і співала. А коли він побачив ці жахи і сам був по з військовими, він і чергувати ходив, дрони збивати, то в нього, як і тоді, непереборна сила, що я так співаю, то і зараз він, я каже, я все перероблю і буду співати всі пісні на українській. І от «Горить Москва» — це шедевр, який з останньої його позиції, я думаю, і гурту виразив більше, ніж ну, будь-які слова. Бо якщо хто не чув «Горить Москва», почуйте, там багато чого сказано. А асоціював він ще ці пісні, що вони на лімузині відтуда поїхали і приїхали, був у них там колись концерт, то що тепер вони туди заїдуть на броневиках і на спалені носки будуть їхати знову як герої. Але цієї людини, на жаль, з нами немає. Це не просто зірка, це світла людина. Були і джемсейшени, і фестивалі, і допомога, і бійці, і всього словами не сказати. Тому це велика втрата для нашої держави. Планував робити фестиваль минулого літа, він дав наставлення, як що, чому. Плюс ми разом, як партнери, ще напій зробили, зараз продається в магазинах. Концерти вже люди оцінили, і творчість, і все йшло, і отак серце впав, і все, і ніхто вже не зміг його спасти.
Велика шкода.
Готові всі?
Чи могли б ви розповісти кілька слів?
Ой, ну, які ці. Ми з ним зробили пісню, яку я сам вважаю дуже етапною в творчості Юрія Шевчука і в моєму житті, тому що е, ця пісня «Не стріляй» Шевчука вісімдесят другого року, за що його там виперли як пацифіста зі школи, коли він там працював. Ну, це таке. І ми зробили Green Grey кавер на ній, кліп. Тому це основне, то, що нас зв'язувало із Муриком, із Гріном, із Андрюхою. А так я, ну, він в мене е, посмішка. Посмішка і трохи шмалі. Оце, це дві мої, <laughs> от я, я от дуже кохав.
А як
Дуже любив. Ну, кохав це не те, любив. Дуже любив.
А що в ньому ви любили? Якою він був людиною, от якщо описати?
Ровний. Він був ровний, ровний, класний пацан.
А як це ровний?
Справжній. Пішли зробимо, пішли зробили. Давай замутим, давай замутили. Вот такое. Не у меня планы на там, и начинается этот воздух межге-, межгендерный.
Угу.
Он, він, якщо щось домовлялись, ми завжди робили. Я не впевнений був, що цей клип побачить світ, розумієте? Оце не стріляє, це... І потім бах, ми приїжджаємо в студію братів Гадюкіних, це за городом, тут все так круто і так, так, так все склалось, що... Від, е, такі люди, особливо, а, ну, надягає того, що вони виходять, тому що вони, ну як, це пафосно, але він був дуже світла людина, дуже світла. От якщо хто його знає, якщо хто з ним спілкувався, там десь рядом сидів, е, от сидиш, і тобі кайфово. А, вспомнив одну. Він зламав собі носа. Я в нього був гостем на їх концерті, десь тут рядом, у більєтажі колись. І ми відпрацювали мою пісню «Не стріляй». І він розвернувся з гітарою, вдарився носом, конструкція якась і так далі. Перелом.
Хлещет, тампони, там, ну, кров. Я піду грати. Я піду грати, там, намажте щось болить, я піду грати. Жінка його її там обтягувала. Це такий підход. Дуже кайфова людина. Дуже кайфова. Таких мало. Ну, взагалі немає, але таке.
А скільки часу ви знайомі з ним були? Скільки років?
Зараз двадцять п'ятий, мабуть, років двадцять-двадцять п'ять.
Угу. Ого. Тобто ви ще з такого молодого юного, да?
Так, ще я в Білорусі працював, ставив в етер перші їх пісні Мазафаку, «Під дождем» в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому роках.
А як ви з ним познайомились?
Употребляя запрещенные средства. Самый лучший способ. <laughs> Простите.
Ну, понятно.
Да, вот видите, все.
Хорошо.
Ну, то ж була така епоха.
Да, не в эпохе дела. Все, ребят, дякую
Та, дякую вам.
Дуже вам дякую.
вам.
Розкажіть нам, будь ласка, про Дизеля, яким він був людиною.
Ну, по-перше, він був дуже добрий. Ну, ця посмішка постійно, постійно був готовий допомогти, завжди був радий, жодного разу якоїсь там, знаєте, задньої думки чи каміння в кишені не тягав. Якщо щодо молодих казати, якщо він відчував творчу особистість, якщо бачив, він всім допомагав. Просто його перло всім. Він так хотів, щоб цей світ був яскравий, музичний, кайфовий.
А розкажіть якусь історію, яка найбільше асоціюється з ним, з вашого спільного.
Та що історія? Ну, ага, ну я ж колись теж був музикантом, бас-гітарист, але багато років не грав. І от коли е, Дізель почав робити свої джеми перші, він все до мене приїжджав і так каже: ну басуха стоїть, поїхали. Я, та ну ні, стільки років вже нічого не лабав, та поїхали. Ні, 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 ну що я, як малолетка буду з кофром по вулиці ходити, ні, ні, я серйозна людина. І якось приїжджає до мене в офіс, просто заходить, мовчки забирає кофр з бас-гітарою і виходить. Я на балкон сигаретку. Він спускається, кладе в багажник машини, теж закурить і сидить. Стоїть, чекає. І я так, ну окей. Вийшов, приїхали півтора квартали до локації, де джемсейшени. Я вдягнув бас, і мене поперло. І на базі цих рифів він потім ще кілька пісень зробив.
З ним легко було працювати?
По-різному, ну ми всі ж люди. По-різному, по-різному. Але з ним кайфово було працювати. То, що він постійно перся вперед, це за ним майже ніхто не, не встигав. У нього стільки було ідей, там розкаже одну ідею, я так собі кілька днів, ну, щоб обґрунтувати, концепцію зробити, там, як режисер все це розкласти, то приходжу обговорювати, в нього вже інша ідея. І отак от було дуже часто.
Дякую.
Дякуємо вам.
Всі готові? Ні.
Да.
Прошу, а можете праворуч по собі стати і довернутися до нас трішки, дівчата, ви також.
Угу. Можемо? Да. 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 Можете, будь ласка, представитись?
Да, Схемаді, він же Дізі.
Так, і ви соліст гурту, так?
Ні, я був якийсь час діджеєм групи, якийсь час я був з Дизелем в новому гурті Аймдай, ми його не так давно зробили. Якийсь час в нього був клуб, в якому я був арт-директором. Ми були дуже близькими друзями.
Яким, яким він був?
Для мене? Для мене він був батьком. Я не мав батька все життя, і коли ми познайомились, він став.
Угу. А як давно ви познайомились?
Доволі. Мені складно зорієнтувати прям точно. Може десять, може п'ятнадцять років назад. Давно.
Розкажіть, як, як ви думаєте, який вклад він в музику українську вніс саме в плані формування її?
Його внесок неможливо переоцінити, так скажу. В будь-якому великому хіті за часів незалежної України точно є його рука. В будь-якому. В більшій чи меншій мірі, але він точно дотичний до будь-якої великої пісні, яка звучала в нашій країні.
Він став першим таким, скажімо так, культовим рок-музикантом, який взагалі приніс цю культуру в Україну, в незалежну Україну, так?
Він, в принципі, залишився єдиним справжнім рок-музикантом України.
У нього були мрії масштабувати, масштабуватися, можливо, за межі України, якби там не повномасштабне вторгнення.
Все побачите.
Так? Це якийсь міні-анонс у вас?
Просто все побачите.
Да?
Він мав багато планів розказати про кожен. Занадто складно вибрати, який взяти і розказати саме про нього. Теж неможливо, того що кожен більший за попередній, кожен цікавіший, кожен прям... Ну, це Дизель, він дуже масштабною людиною.
Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ви, він міг відчувати, що він може піти, враховуючи те, що в нього була хвороба, ви про неї знали?
Я думаю, що він міг відчувати.
А це якось проявлялось, взагалі відчувалось?
Ні. До останнього дня він був прям бадьорим, на позитиві мужчинкою. До останнього дня був зі всіма на зв'язку. Буквально за день до того я був в нього в гостях, тобто прям до останньої хвилини він був прям таким, як ми його знали.
Угу.
Дякуємо вам.
У нього була якась, от, можливо, фраза, така коронна фраза, знаєте, як у кожної людини, от є щось своє, яку ви запам'ятали, і от можете сказати, що це саме асоціюється з ним.
Сотні. Сотні, насправді. Я не можу сказати одної. Привіт, це Green Grey, це тільки початок, а далі він довго-довго говорить прям фірмовими фразами. Їх дуже багато.
Він був,
Green Grey Forever. Так і запам'ятай собі.
о, він був членом Д Ф Т Г групи.
Правда.
Тобто він від початку вторгнення долучився.
Перші дні.
Це лави територіальної оборони України, так?
Так, правда, але він прям з кулеметом, з автоматом лазив на якийсь там хер знає який двадцять плюс поверх, прям зі всім обвісом, і прям дійсно охороняв місто. Рідне місто, яке